Прошу сідати. Так, тепер перейдемо до, якщо можна так сказати, приємних подій. Перше, кого ми маємо сьогодні відзначити, і мені надзвичайно це приємно, і від імені всього виконавчого комітету, депутатського корпусу, сьогодні відзначимо нашу колегу Єлізарову Ірину Євлампівну. І я хотів би посидьте поки. От. Я би хотів би, по-перше, подякувати вам, Ірина Євлампівна, за вашу таку віддану роботу. 31 рік в органах місцевого самоврядування, з них 18 років були начальником відділу звернень апарату міської ради і виконавчого комітету. Ну, мені точно, мабуть, не потрібно розказувати, що це за робота, яка вона легка, да? Вроді якби бумажки перекладати, умовно кажучи, да? Але це робота з людьми. Це навіть десь треба бути психологом. От, завжди треба, як кажуть, проявляти доброзичливість, доброту, ну, от, емпатію до людей і до себе в тому числі. Тому що по великому рахунку ви як один із таких перша людина, яка приймає, якби представляє міську раду і приймає ті звернення, а в більшості це проблеми, це різні такі питання, де люди просто мають надію і сподіваються, що саме ми їх вирішимо, ці питання. Тому ви берете на себе, як кажуть, перший такий, ну, навіть не удар, а контакт, давайте так. От, тому я дякую вам від всього колективу нашого, ви справжній член команди, добросовісна, і ви сформували, знаєте, достатньо такий потужний і професійний колектив, і це є правда. От, я точно можу сказати, як міський голова, що в мене голова не боліла за те, що там щось не так. Бо ви завжди, не кажу, професійно і віддано робите свою справу. Побажати від імені нас всіх здоров'я вам, благополуччя. От, залишайтеся далі в команді, от, які там далі будуть у нас ідеї, то давайте будемо їх обговорювати. От, і, як кажуть, мої двері для вас завжди відкриті.
Так, ну ми вас ще не кличемо, бо у нас ще є привітання, щоб я там вже заодно скажу, а потім вже Максим Валерійович буде читати, чи зачитувати урочисто своїм таким голосом. Також ми сьогодні маємо приємну місію. Хочемо відзначити подяками Вінницької міської ради і виконавчого комітету військовослужбовців Збройних сил діючих і ті, які сьогодні є в запасі, але саме головне, сьогодні ж 15 лютого, це сьогодні якраз та дата, коли виводили з Афганістану війська. І знову, бачите, і ми, скільки це виходить років було? 35 років. 35 років всі москалі максимально робили все для того, щоб захопити якісь держави і в той час. І саме головне, вони в більшості це робили руками не росіян, а українців і багатьох членів тих республік, які були в Радянському Союзі. І можу сказати, що саме ці хлопці, вже сьогодні вже дорослі люди, вони і тоді були героями, і коли необхідно було ставати на захист країни, і під час Революції Гідності, і коли відбулася анексія Криму і захоплення Донбасу, от усі хлопці теж добровольцями, хто як міг, хто йшов воювати, а хто був волонтером, але вони точно були і є патріотами нашої країни. А з моменту повномасштабного вторгнення, то дійсно хтось пішов в Збройні сили, хтось в територіальну оборону. І ми ж це все бачили на наших очах, і це приємно, що в нашій територіальній громаді є дійсно справжні герої, які сьогодні захищають нашу землю і на сході, і на півдні від цієї рашистської навали. Тому я хочу подякувати вам, шановні друзі, і побажати вам здоров'я, благополуччя. І точно, що ми всі на вас рівняємося, і вся територіальна громада. І саме завдяки цим нашим зусиллям, згуртованості, ми точно переможемо цього ворога. Тому Максима Валерійовича ми запрошуємо, а з Павлом Васильовичем йдемо, вручимо подяки.
Шановні присутні, для вручення подяк Вінницької міської ради та її виконавчого комітету запрошується міський голова Сергій Моргунов та секретар міської ради Павло Яблонський. Відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від 8 лютого 2023 року за номером 353 за мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості України, сумлінне виконання службових обов'язків та особистий внесок у справу захисту батьківщини, подяками Вінницької міської ради та її виконавчого комітету і грошовими преміями нагороджується Баскаков Сергій Віталійович. Отримує дружина Ольга.
Близнюк Юрій Віталійович, отримує дружина Віра. Нагороджується Вербіловський Ярослав Павлович, отримує донька Ольга. Нагороджується Галуган Микола Миколайович. Нагороджується Громадський Микола Олександрович. Нагороджується Зелениця Микола Васильович. Нагороджується Мельник Петро Петрович. Нагороджується Слівінський Анатолій Михайлович. Нагороджується Христенко Геннадій Віталійович, отримує син Георгій.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від 8.02 під номером 357 за багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування, високу професійність і відповідальність за доручену справу, відданість громадянському обов'язку, активну життєву позицію та у зв'язку із закінченням трудової діяльності подякою Вінницької міської ради та її виконавчого комітету і грошовою премією нагороджується Єлізарова Ірина Євлампіївна, начальник відділу звернень апарату Вінницької міської ради та її виконкому.
Дякую вам за те, що ви є, такі, як ви є. І бажаю, щоб Господь Бог оберігав вас і ваші родини. Дякую. Давайте переходимо до порядку денного. 43 питання. Які пропозиції по порядку денному? Хорошо, в цілому. Перше.
Без зауважень.
Друге.
Без зауважень.
Третє.
Без зауважень.
Четверте.
Без зауважень.
Нема там конфлікту? Все нормально?
Ні, немає, погоджено з власниками мереж.
Угу. П'яте.
Без зауважень.
Шосте.
Без зауважень.
Сьоме.
Без зауважень.
Восьме.
Без зауважень.
Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте.
Без зауважень.
11-те.
Без зауважень.
Це продовження?
Це продовження і є там до 10 нових точок Подоляночок.
12.
Без зауважень.
13.
Без зауважень.
14.
Без зауважень.
15.
Без зауважень.
По 15 у мене є пропозиція, враховуючи те, що ці приміщення конструктивно зв'язані з приміщеннями, які орендує управляюча компанія «Житлогарант», додати їм цих 56 метрів на термін дії основного договору. Це до 30.09.2026 року.
Нема заперечень? Хорошо. 16.
Без зауважень.
17.
Без зауважень.
18.
Без зауважень.
19.
Без зауважень.
20.
Без зауважень.
21.
Без зауважень.
22.
Без зауважень.
23.
Без зауважень.
24. 25. 26.
Це все.
27.
Є фото?
Давай листай.
Це все.
Нема заперечень? 28.
Без зауважень.
29.
Без зауважень.
Є ще.
Давай.
Це все.
Це на співфінансування?
Ні, це заміна аварійної ділянки мережі.
М?
Це заміна існуючої мережі, яка знаходиться в аварійному стані.
Угу. 30.
Без зауважень.
31.
Без зауважень.
Це все.
32.
Без зауважень.
33.
Без зауважень.
34.
Без зауважень.
35.
Без зауважень.
36.
Без зауважень.
37.
Без зауважень.
38. 39.
Без зауважень.
40.
Без зауважень.
Сорокове питання не голосую в зв'язку з конфліктом інтересів.
Кворум є.
Це не то, це я. Давайте 41.
Без зауважень.
Пункт 2 не голосую.
Пункт перший підпункт 3 не голосую.
Четвертий не голосую.
П'ятий не голосує.
Шостий не голосує.
Шостий.
2-2 не голосують.
Пункт другий підпункт третій не голосую.
Сказала?
Кворум є.
42.
Без зауважень.
43.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Хто бажає виступити? Немає. Добре, дякую всім за роботу.